Слава Ісусу Христу! Я буду читати текст, написаний в посланні до Єфесян, в 6 розділі, перші 4 вірші. Послання апостола Павла до Єфесян, 6 розділ, перші 4 вірші. Це так, якби, я так бачу, як продовження того, що от ми зараз тут відбувалося. Ну, і воно тут буде в словах виражено. Апостол Павло пише так. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Я мушу сказати, чому я саме цей текст читаю. Справа в тому, що моя проповідь, вона не буде, ну, скажімо, домінувати сьогодні. Домінувати буде проповідь брата Романа Стащака. У нас продовжується, пам'ятаєте, проповіді на притчі. І сьогодні буде проповідь на притчу про двох синів. Вона буде основною проповіддю. А та два сина, вони різні були. Один слухняний, другий неслухняний. І от я подумав, а я так хочу допомогти брату, і всього-навсього, ну, брат буде проповідувати на такому богословському рівні. Я буду дещо кілька речей скажу на такому простому, я б сказав, побутовому, чисто практичному рівні, і хочу донести до вашої уваги одну думку. Цей текст, до речі, <clears throat> він дуже багатий. Там стосунки батьків, дітей. Про все це не буду. Хочу коротко, <clears throat> але чому я саме цей раз вже справа така пішла про послух, не послух, то тут є оте слово, що діти, слухайтеся своїх батьків, тому що це справедливе. І продовжуючи, каже, продовжує цю думку, каже, шануй батька та й матір. І чому шануй батька? Бо це заповідь, яка має обітницю. І яка обітниця? Щоб тобі добре велося і щоб ти був довголітній на землі. Давайте спочатку, отак, чисто з практичної точки зору. Довголіття. Якби я вас запитав, ви хочете довго жити, бути довголітніми на землі? Ну, я думаю, та звичайно, кожна людина скаже, ну, звичайно, хочу жити до глибокої старості. Ну, і це все правильно. Ну, є друге запитання, ви ж віруючі люди. Питання трошки провокативне. В якому плані? Скажіть, <clears throat> де краще жити? Отут на землі чи з Господом?
Ви розумієте, в чому провокація? Якщо я вас запитаю, а ви готові, ви би хотіли от сьогодні вже прямо до Господа? Апостол Павло так каже, мені краще померти і бути з Господом, ніж тут з вами, так своїми словами, мучитися, правда? Більше того, він говорить, що смерть – це надбання. Багато чого ми хочемо надбати. Но я не думаю, що ми сьогодні так от хочемо прямо от і помирати, хоча там ліпше. А в чому справа? Ну, знаєте, я собі так от сидів, думав над тим, думаю, знаєте, на що ми похожі? Це про себе, це не про вас, я без критики. Їде людина, от тут проблема, в нас війна, і роботи в когось немає, і пенсія мала, і другі проблеми, і так далі. І їде людина, ну, скажімо, в Італію, і там непогано живе. Я зауважив таку річ. <clears throat> У мене є ж друзі, які виїхали, і вони всі ностальгують. Вони ностальгують за Україною. І згадують і річку, біля якої жили, і ті хрущі, які над вишнями гудуть, і ще багато-багато речей, і вони скучають. Так в чому проблема? Приїжджай і живи тут. Розумієте, як це інтересно виходить? Я собі думаю, а чому так? Я не критикую, це нормальна річ. І думаю так, людина – це не просто тіло, і людина – це не просто душа. Ми спасені, душа наша, а от тіло, воно має певні закони, воно щось воно нам говорить, воно щось хоче, правда? І ось якби було тільки душа, ага, ну, до Господа, а тіло хоче жити тут, воно хоче їсти, воно хоче пити, воно хоче тепла, воно хоче умов, і будинок треба, чи квартиру треба, і щоб відпочити було де, якусь роботу, хліб до хліба, і ще сотні речей. І ось це тіло змушує нас сказати, ну, ми ще не спішимо, ми хочемо тут пожити, і тому оце довголіття – це є нормальна річ, це нормальне бажання для людини жити довго. Ну, приходить, звичайно, пора. Коли оця хижина, пам'ятаєте, як написано, оця хижина наша, каже Павло, от вона вже, ну, така вже стає, що душі в ній жити, ну, так скажем, трудновато вже. Вже так, якби щось там болить, вже з ліжка людина не піднімається, ще руки не склалися, але вже вони близько до того, ви розумієте? І от такі от речі, коли хвороба замучила, коли, ну, кажуть, ну сил вже немає жити, і кажемо, Господи, ну забери мене вже.
Ага, тобто тіло наше відпрацювало. Але добре, коли воно відпрацювало, коли нам вже там, я не знаю, 90, 100, я вірю, Бог казав до 120 жити. Ну, Мойсей сказав 70-80, але він не Бог. Ну, не суть. Не суть в тому. Розумієте, я отак згадую тих, ну, патріархів, я б сказав, як про них написано, коли вони помирали. Багатьох не буду. Авраам. Пам'ятаєте, що про це книга Буття, 28 розділ, можна показувати, можна не показувати. Написано так. «І спочив про Авраама, та й помер Авраам у старощах добрих, старий і нажившись». Тобто він нажився. Ну, це одне слово. Про Давида написано, що він помер насичений днями. Тобто, хочемо жити, це нормально, але коли треба помирати? Ну, при нормальних умовах, коли людина нажилася, коли людина наситилася, чим ми насищаємося? Розумієте, це ж так якби з кулінарії слово. Чи з гастрономії, я не знаю, як то правильно сказати буде. Насищається людина. Неодружений, і такий голодний. Йому треба жінки, йому треба дітей, йому сім'ю, пішла проблема, а там треба, хати нема. І я не буду перечисляти всіх тих проблем, але людина хоче того наїстися. І от приходить час, ну, наївся, нажився, наситився. Ну, і це нормально для людей. А що є ненормально? Коли людина помирає, не нажившись, не наситившись життям. Я відкидаю проблеми там зі здоров'ям. Справа в тому, що ми люди, і ми можемо помирати і як старий, так і молодий. Суть не в тому. Я на те слово, яке домінує сьогодні, на рахунок послуху хочу сказати. Померти не в свій час. Є таке написано. І отут ми повертаємось до того тексту, що ми прочитали. Слухайтесь, діти, слухайтесь батьків, бо це справедливе. І я думаю так, тут маленьку зупинку зроблю. От тільки що були наші друзі. Ви бачили, як вони їх тримають? Ну, я вже давно, вже діти великі, вже так не втримаю, вже внуки, та й внуки вже не дуже втримаєш. Але не суть в тому. От для них це ж видно по татові, по мамі, що вони готові для них віддати все, правда? Тобто <clears throat> турботою будуть, ну, не обділені, скажімо так. Любов'ю, турботою. А що би хотіли, ну я не буду зараз, там бачу, Віта ходить, я не буду зараз її напрягати. От, що би ми всі такі однакові, що би ми хотіли взамін? От за ту всю турботу, що ми даємо, що би ми хотіли взамін?
Ну, щоб діти були слухняні. От так якось воно є, ви розумієте? І ми би хотіли, щоб діти були слухняні. Ну, все, ну, здається, продовжуючи, апостол Павло каже про послух і каже, шануй батька і матір. Шануй батька і матір, в цьому буде твій послух. Послухайся, що твій батько скаже, що мама скаже. І продовжуючи, каже, щоб тобі добре велося на цій землі, щоб ти був довголітній. Чому я казав, що я не буду говорити на високому богословському рівні? Буду на такому побутовому. Може, комусь буде вуха різати те, що я буду говорити, але я хочу чисто з практичної точки зору пояснити одну річ. Оце одну річ. Чому послушний має шанс, я не кажу, що це точно, але має шанс, послушна дитина має шанс дожити до старості. Я вам розкажу про себе. І тоді стане все зрозуміло. Розкажу два приклади. А я думаю, в вашому житті такі приклади кожен з вас міг би привести. Чисто практичні речі. От тепер уявіть, 54 роки тому, а я ж пам'ятаю, що я творив 54 роки тому. Ви знаєте, скільки мені було 54 роки тому? Мені було 14 років. Це 54 роки тому. І от я пам'ятаю, що я натворив, і що взагалі я творив. Наскільки по глупості своїй я міг не дожити до сьогоднішнього дня. От я вам розкажу перший приклад. Ви знаєте, сьогодні діти бавляться, ну, не тим, чим бавилися ми. Наші забавки були трохи небезпечні. Сьогодні що? Ну, телефон, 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 телефон. Ну, нехай. <clears throat> У нас таких забавок не було. А у нас от перший приклад, знаєте, до техніки тягнув. От я любив ту техніку, такого друга мав. І ось одного разу наш тут недалекий сусід, а він має іжа. Ви знаєте, що таке іж, мотоцикл? Це як він працює, той двигун, дух перехоплює. Якщо трошки там газнути для хлопця в 14 років, це музика, це симфонія, це, ну я не знаю, що там ще є вище. І ось він пробив колесо. І каже, хлопці, заклейте мені колесо, я дам покататися. Та ми будемо кожен день клеїти те колесо, щоб покататися, ви розумієте? Ми йому заклеїли. А він нас обманув, не дав.
Такого вибачити в 14 років, ну це неможливо просто. І він поставив той мотоцикл в сарайчик, закрив його на такий замочок, знаєте, були, не знаю, зараз є з кодом. Він думав, що ми коду не знаємо. Ну, закрив, добре. Ми домовилися, і тут іде справа така. Я своїх батьків обманюю. Каже, ми, кажу, тато, мама, ми будемо спати отут в сараї, там сіно було, на сіні. Кажу, а Ігор, то мій друг, він прийде, буде, а він своїм, грубо кажучи, набрехав, що буде спати в мене. І ось ми дочекалися десь приблизно 12-ї години. І йдемо там, де той наш, ну, мотоцикліст, скажімо так, живе. Як зараз пам'ятаю, стільки років пройшло. Там така горка є, така яма, ми там на санчатах каталися. Ми собі полягали на траву, літо, тепло, <clears throat> і чекаємо, доки в нього потухне світло у вікнах його. Світло потухло, у нас сірнички, ми йдемо до того сарайчика, відкрили той код, вивели мотоцикл. А це траса з Радивилова, що на Тернопіль через Почаїв. <clears throat> Вивели. Ну як його, а в нас ключика то нема, мотоцикл є, а завести треба. Ну ми ж знаємо як. Ми туди сірники, лампочка загорілася, <clears throat> завели і їздимо до сусіднього села. Траса, асфальт. Ну, одна проблема – фари не світять. Щоб фара засвітила, хто знає, треба повернути ключом. А як сірником повернеш? Не повернеш. І ми так, 6 кілометрів в одну сторону, це з першої до третьої ночі. І не помаленько їздили. Ми ганяли на всій швидкості. Уявляєте? Ну, я скажу, яка глупота. І от ми такими були. Він туди, я назад. Він 2 години ми так ганяли. Ну, ми не хотіли його вкрасти, того мотоцикла, хочемо ставити назад. А нас вже чекають. До нього приїхав його швагер, вони в сарай, а мотоцика немає. Що таке паніка? А ми тут ведемо той мотоцикл, ну темна ніч, не видно. Ведемо до сарая, нас вже ждуть, за нами погоня. Його зловили, а я, видно, спритніший був. Я втікав. Як я втікав? Ви собі уявити не можете, друзі мої. Я через всі плоти, добре, що я знав, де яка дирка, через собачі будки. Мені здається, от я коли згадаю оце, що ті собаки ще гавкають там, ви розумієте, як я втікав. Ну, але я то втік. Але друг попався, а ми так виховані, що, ну як, вдвох набідокурили, вдвох відповідати, йду.
Я пропускаю деякі речі. Пожалівся той. Ні, мене батько не бив. Друг получив, мене батько не бив, но до чого веду? Він сказав, каже, сину, ти хоч розумієш, що він міг сказати? Ти каже, ти розумієш, що ви ж могли, каже, розбитися. Тоді фіра їде, ну коли фара світить, да, то ж їздили коні, там все таке. А ми на всій швидкості 2 години на потьомках вночі ганяли. Скажіть, мені батько казав красти? Ну не красти, але отаке творити. Але це ж потрібен адреналін. Я хочу цього, це мій егоїзм проявляється. Хоча ж на зібрання я знав, що це недобре. Мене не так виховували, але я це робив. Скажіть, я міг там, як кажуть, життя закінчити? Міг. Ви розумієте, яка залежність між тим послухом і непослухом, що людина може не дожити до оцього довголіття. Каже, слухайся, щоб тобі добре велося і щоб ти був довголітнім на землі. І ви думаєте, що одного разу я так все зразу усвідомив? Ні, знов я продовжую жити і розуміти, тому що я того хочу. Розумієте? Ви бачили дитину, яка от хоче, мале дитя, і воно там якусь цяцьку хоче, воно падає на землю, б'є руками, ногами. Чому? Тому що дитина від самого народження, воно трошки має в собі егоїзму. От хочу і все. А звідки почалося? Від кого це пішло? Пам'ятаєте сад Едему? Хто там дуже захотів, ну наче голод в саду, правда? І їсти немає що, і Єва йде до того дерева, з якого Бог сказав, ну не бери з нього, не їж, бо смертю помреш. Ні, зірвала. І ось, а другий приклад, це вже дуже серйозний. А другий приклад такий. Цяцьки – це не телефон сьогоднішній. У нас там в ті часи, в війну, бої йшли. Патронів, у нас така лиса гора там є, патронів, чи вони ними сіяли, я не знаю. Ну, ми ходили за тими патронами, збирали той порох, ми робили. От зараз молодь запитати, що таке люшня? Не знаєте? Мабуть, не знаєте. Що таке стріляючий болт, ви не знаєте. Що таке самопал? Може, і не знаєте, і не робили, і не стріляли. А ми тим бавилися, ви розумієте? І не один, або патронів назбирати, в костер кинути, і в яму залізти, і слухати, як воно пуляє на всі сторони. Роблю я оцей самопал, ствол нормальний, закручую на вогні, як має бути, нагрів, закрутив задню сторону, приробив до такої ручки, такого зробив пістоля, а збоку прорізав Напільником дирочку, щоб можна було запалити той порох, туди накусав свинцю, пиж, і ми ходимо, стріляємо по воді. І ось з другом іду, а давай постріляємо, давай. Сірничок на гумці, все як має бути. Чиркнув, а воно не стрілило. Він стоїть коло мене, я отак як біля Віті стою, дивлюсь на нього. Оцей ствол йому в живіт. Я наставив очі до тої другої дирки. Як по закону фізики? От є духовні закони, є природні, кажуть, фізичні закони, правда? Куди воно, і тут воно стріляє, ви розумієте? Куди має летіти весь той накусаний свинець? Ну там, де менший опір. Найменший опір по стволу другу в живіт. Другий менший опір, отут, де я пропиляв ту диру, мені в очі. І тут воно бахкає мені в руках, він дивиться на мене, я дивлюся на нього. Я цілий, очі цілі. І він цілий. Я собі так уявляв. Вирвало, я вам вже скажу, як було. Вирвало по боку, не йому в живіт, не мені в очі, вирвало по живому, розірвало цю трубу, цей ствол, і все це полетіло в бік. Я собі так думаю. Так, я мав хороший захист. Знаєте, який хороший захист? За мене молилася моя мама. І от, ну так, пам'ятаєте, як з Йовом було? Він не знав, бідолага, що там, що йому предстоїть, а там розмова десь відбувається. Я вже потім трошки почав думати. В 14 років це ще, ну, я <laughs> не про вас, молоді люди, я про себе кажу, ми такими були. Це ще, якщо порівняти, знову ж таки, сільське порівняння. Ще не наситились, ще не нажилися, але хочемо дуже насититись, причому не просто, ви бачили, як людина їсть культурно? Ножичок, вилочка, вона насищається, вона їсть. А нас можна було прирівняти хіба що, ну я вже скажу, хіба що, бачите, як порося їсть? От йому нальють туди, і він, звідки та приказка пішла, що їсть аж за вухами лящить. Оце ми так насищалися, це було так небезпечно. Не слухали батька й маму, такими були. Але Чому я кажу так, мама молилася, я думаю так, знаєте, відбувалась розмова. Ну як воно могло не мені, не йому, а на бік вирвати, ну хтось мусив закрити оті стволи. Тобто є закон духовний, є закон фізичний. І ось десь Господь каже до того ангела-охоронця, іди, бо, каже, вони знов чудять. На мотоциклу ганяли, не розбилися, захистив їх. Тепер тут зараз або того застрелить, або сам сліпий буде. Ну і ангел являється, ну, закрив то все. І я ще після того прожив 54 роки. Ну, не знаю, скільки там, але кажу, це вже немало. Ви розумієте, про що мова? Чому каже, шануй батька й маму? Тому що це заповідь з обітницею, щоб тобі добре велося і щоб ти був довголітній на землі. Це є, друзі мої, я кажу, це не рівень богословський того, що я говорю, але це чисто практичні, практичні речі. Ну, більше того скажу, на тому не закінчувалось. Але я ж не буду вам того всього розповідати, ви зрозуміли основну думку. В чому суть оцієї слухняності? Хочеш, ну от такі маленькі діти, батьки, все для них. Не хочуть одного, хоч пошанувати батька і маму, ну то послухайся, що тобі кажуть. Потім приходить час, коли діти дорослі, звичайно, все, там вже, це вже інша тема, каже, батьки, не дратуйте дітей, тобто не треба їх вчити, коли вони вже дорослі. Тут же, це вже інше питання. Але от оця от, ви знаєте, оцей послух, він дуже важливий. Апостол Павло, я зараз закінчую, апостол Павло до Тимофія, він пише про людей останнього часу, пам'ятаєте? Там такі всякі, ну, нехороші речі, от каже, будуть от такі і бундючні, і я навіть читати не буду, але серед того всього, каже, непослушні батькам. От серед всіх тих недобрих якостей є ота, здається, яка, ну що там, ну непослушний батькам, ну не послухав і не послухав. Господь ставить оце туди. І от я думаю так, якщо ми говоримо зараз, бо я на цьому рівні кажу, коли ми слухаємося батьків, ми маємо можливість дожити до старості, тому що батьки хочуть нам добра. Но є певні речі. Пам'ятаєте, в певний день звучить голос з неба, і оце син мій улюблений, його слухайтеся. Друзі мої, ну є той, хто сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. Він володар всього, Він батько всім. І Він хоче, щоб ми були послушними. І якщо будемо послушними, то якщо не послушні, так, ми можемо втратити життя, померти раніше, ну, скажімо, відведеного нам часу. Так? Але от тут проблема, коли ми не слухаємо Бога, ми можемо втратити вічність. От де проблема, от де біда, от де нещастя. І тому, друзі мої, є дуже багато прикладів в Слові Божому. Хто слухається, хто не слухається, і як закінчує своє життя послушний, що нажившись, наситившись тим життям, і відходить, йде до Господа, от, і все чудово. Каже, ну я вже стомився, душа моя вже, оце тіло моє, воно вже не таке, якби я хотів, ну, ще продовжувати жити. Прийшла пора, і це нормально, ви розумієте? І тому оцей послух, це, що я вам зараз сказав, це таке перша ступінь, а далі ми будемо знову слухати про тих двох синів, про послушного, непослушного. Але оця думка нехай домінує, хай пам'ятаємо це, наскільки добре бути послушним і наскільки небезпечно бути непослушним. Я чим закінчу? Є чудові слова. Вони звучать так. Це в приписках Соломонових, в 6 розділі, там 20-й вірш. Каже так. «Стережи, сину мій, заповідь батька свого, і не відкидай науки матері своєї, прив'яжи їх на серці своєму назавжди. Повісь їх на шиї своїй, вона буде провадити тебе у ході, стерегтиме тебе, коли будеш лежати, а пробудешся, мовити буде до тебе». Амінь.